Ну, в нашому закладі є дошкільний підрозділ, який розрахований на 25 місць, змішана група одна, працюємо, а також навчаються учні перших дев'ятих класів. Загальна кількість учнів 84 учні на сьогоднішній день. Працюємо, є шкільний автобус, підвоз здійснюємо із сусідніх сіл до школи.
І чи є укриття у вас і наскільки воно розраховано?
Укриття поряд із приміщенням нашого навчального закладу, розраховано воно на 100 чоловік.
Таким чином ви всіх помістите, якщо...
Так. Якщо повітряна тривога, маємо намір працювати офлайн. Так що з 1 вересня, хоча ми і до цього працювали вже, почали робити укриття з допомогою міської ради, відділу освіти, працівників наших. Ну і ще сподіваємося на допомогу, тому що потрібно ще дообладнати його трішечки.